Тимчасовий захист українців на острові Tenerife. Ми говорили, якою мовою проходить навчання в іспанських школах. Я мала на увазі саме на Tenerife. Тут іспанською, тут саме іспанська. Я розумію, про що ви говорите, бо, е, до прикладу, в Валенції, правда, є валенсійська, а тут просто іспанська. Вони чимось схожі, ще каталонська і таке інше. Тому чимось вони схожі, але все-таки вони трішки різні. То тут на острові це іспанська. Немає тут таких різ- різновидів. Якщо це буде платна школа, то вона буде частково англійською, частково іспанською. Але в державних школах все проходить іспанською. Так, у них є уроки англійської, але то тільки уроки. Отак. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся. Всім чудового дня!